Вітаю, шановні глядачі! Розпочинаємо телепередачу «Будні ОСББ» з Ігорем Мічудою і я її ведуча, голова правління Ради голів ОСББ міста Рівне Галина Похильчук. Сьогодні ми запросили в гості Тараса Обоїсту. Доброго дня!
Доброго дня. Доброго дня.
Тарас Обоїста в нас депутат Рівнеради восьмого скликання і голова постійної комісії саме за зв'язками із громадськістю.
Так, дуже велика назва. Тобто депутат Рівненської міської ради восьмого скликання, так, фракція «Європейська солідарність» і так, голова постійної комісії питань освіти, науки, культури, туризму, спорту та зв'язків з громадськістю, з громадськими об'єднанням та засобами масової інформації.
Коли я читала інформацію, хто ж попав у Рівнераду, я звернула увагу на те, що саме, думаю, це наша людина, Рада голів ОСББ має мусово спілкуватися з вами через те, що ви саме з громадськістю маєте діло. ОСББ, яку роль в вашому, скажімо, сьогоднішньому баченні, вашій політичному баченні відіграє?
От, ОСББ. У мене є така, як я кажу завжди, суб'єктивна точка зору, але я завжди переконався в тому, що ОСББ навіть в моєму будинку, це вперше з ними стикнувся.
А де ви живете? Ще назвіть будинок же ж.
<laughs> Дубинська, 44. От, я просто бачив, як воно ставало на ноги, як голова починала тільки-тільки вчитися, як вона набирала досвіду. Я читав ці чати ОСББ з цими тисячами питань, причому питали про все. І будь-яке маленьке засідання, от колись в дворі збиралось ОСББ, ну це ж така картина Україна в мініатюрі. Не треба, ну, по Україні їздити важливо, але якщо ми хочемо побачити їх саме от, мешканців, жителів України, прийдіть на збори ОСББ. І ОСББ, воно вирішує нагальні питання, які вже потрібно допомогти. Так, звичайно, вони зв'язані з комфортним проживанням потім в будинку. Але, як казали великі люди, для того, щоб починати розбудовувати країну, почни прибирати в своїй кімнаті. От, і почніть керувати своїм будинком. Тому значення ОСББ для міста і взагалі для країни, ну, воно дуже важливо. Як нещодавно в коментарях в Фейсбуці Згадав один з голів ОСББ, голови ОСББ, вони допомагають виховати відповідального громадянина.
Ну, це така була наша мета, коли починали створювання ОСББ, коли чекали закон про особливості здійснення права власності, який визначив, що відноситься до закону України про ОСББ і як ОСББ по ньому працюють, і ті будинки, які не визначилися по законі України про особливості здійснення права власності.
Це так.
І якби ми його чекали, ми створювали ОСББ. До речі, Олена Хомич наймолодша голова правління ОСББ. І в такому великому будинку, думаю, вона чудово справилася, раз ви її помітили, раз ви про неї говорите.
Ну, те, що от вживу стикаюсь, бачу і, ну, кажу одразу.
Наше місто унікальне. І з 2006 року в ньому працюють муніципальні програми. Ми, скажімо так, ну такі баловані голови правління ОСББ, баловані співвласники в нашому місті через те, що ми отримуємо кошти з міського бюджету і отримуємо в такому розмірі, в якому не отримує жодне місто України. Я вас запевняю, через те, що ми зустрічаємося на всеукраїнському рівні, на різних форумах і семінарах. На сьогоднішній день помінялася влада, програма муніципальна продовжується. Ще, крім того, є ще декілька програм. Ваше відношення до, скажімо так, сьогодні ми дуже обговорюємо, що потрібно збільшити розмір внеску міста до 1 мільйона гривень замість 800, потрібно зменшувати навантаження на співвласника до 30% замість 40% на капітальні ремонти різного виду в зв'язку із пандемією, в зв'язку з тим, що лишилися без роботи люди, не можуть здати ці кошти, закінчилися теплі кредити, що приймали якби долю у цьому внеску.
Угу. Так.
Ваше бачення і як взагалі в вашій фракції це питання обговорюється? Адже ви така от ведуча фракція, керівна, скажімо так, у Рівнераді.
Ну, в першу чергу, це те, що розуміння важливості співпраці з ОСББ і міською владою, це розуміння таке присутнє повністю. Звичайно, для того, щоб не робити якихось необдуманих рішень, там, поспішних висновків, то як представники, ну, нової генерації, воно, можливо, трішки, ну, не так звучить, а ну, люди з нові обличчя, хочу підібрати.
Ну, трішечки молодші, скажімо так, за попередню владу.
З меншим досвідом керування управління містом, то, звичайно, потрібна невеличка там пауза для того, щоб розібратись, зрозуміти і навчатись, і це робиться. Тому акцентую увагу, що так само і мер Олександр Віталійович так само усвідомлює, наскільки важлива роль ОСББ в діяльності в громаді міста. Тому діалог з ОСББ буде, і він продовжується. Це можу запевнити, от ми були з вами на першій зустрічі, яка була ініційована владою, ну, будемо говорити, з головами ОСББ, можливо, для діалогу тоді потрібно, щоб вже відбували зустрічі, які ініційовані з головами ОСББ, ну, от, щоб говорити про конкретику. І муніципальна програма – це одна із тих конкретик, яка важлива, тому що в силу різних економічних причин і історії розвитку держави у нас люди, на жаль, вони квартири отримували у власність, але ну, досить часто вони в належному стані. Ви, як голова ОСББ, думаю, з цим знаєте ці всі проблемні мережі, це труби, каналізаційні, електрика, перекриття, ліфти багатостраждальні. І, звичайно, якщо ми говоримо про доходи пересічних громадян, то вони не можуть прийти, витягнути на зборах ОСББ або сказати, от, добре, ми з кожної квартири по $1000 дамо і міняємо ліфта. Вони цього не можуть. І допомога, сприяння для ОСББ по покращенню комфорту мешканців міста, вона важлива і вона потрібна. Тим паче з урахуванням те, що ви вже сказали, умов пандемії.
Тарасе, ви живете в багатоквартирному будинку.
Одному з найбільших.
Ви тоді проживали, коли створювалося ОСББ?
<laughs> Да.
Скажіть, будь ласка, ваше бачення, будинок все-таки виграв, співвласники виграли від того, що створили ОСББ? Бо я пам'ятаю, нелегко було створювати в такому великому будинку ОСББ.
Ну, зразу кажу, що перші зміни, які мені стали помітні, це коли буквально за декілька місяців було поміняно світло і проведений аудит електрики і підключень. Ну, здається, ну, що таке? Поміняли лампочки, ну, знаєте, як люблять жартувати, в школах штори міняють. Але це призвело до суттєвої економії. Було знайдено незаконні підключення тих, хто, скажімо чесно, крав у своїх же, ну, електрику у своїх же, от, використовуючи на свої побутові потреби.
Мені здається, що співвласники в багатьох випадках навіть цього не усвідомлюють, що підключившись до загальних мереж, він краде у своїх сусідів гроші.
Да, тому що, ну, будинок платить все одно. І, здається, невеличкі от такі от початкові кроки, вони призвели до можливості економити кошти і здійснювати на наступні ну, потреби. Далі, так само завдяки сприянню депутата попереднього скликання, і зараз так само колеги Романа Явоцького, який дуже добре провів, ну, допомагав і спілкувався з головою ОСББ у себе на районі. Ну, чесно кажу, тобто він допомагав, робив все можливе. Так, от бачите, я Рому похвалив, я об'єктивно.
Ну, звичайно.
<laughs> От, це, звичайно.
Залишився ж його округ.
І відбулись після того у нас і заміна електромереж, і перекриття даху, і труби. Ну, труби були, здається, ну, одні з найперших, каналізаційні. Тобто. Потім були капітальні ремонти ліфтів, і це те, що я бачив за 5 років.
Скільки коштів платите за квадратний метр?
Так, у нас внесок зараз, якщо не помиляюсь, 3 тепло.
Ні, це я говорю по теплу. Ви пам'ятаєте свої платіжки, скільки ваша квартира платить за тепло? Ми порахуємо.
Елементарне, ну, є проблема. Я як учасник бойових дій, у мене є компенсація, у мене є, ну, це не пільга, йде компенсація, відбулася монетизація пільг, і тому у мене Ощадбанк закриває дуже оперативно, абсолютно не звертаю.
А у вас пільга. І ви не звертаєте увагу, скажімо так.
Тобто, але в середньому там від 1300 до 1800, ну, залежить від квадратури, так, приблизно моєї, таке трикімнатна квартира.
Я вас допитала, ви розказали з боку співвласника про те, що ваш будинок Дубенська 44 приймав неодноразово участь у муніципальних програмах.
Звичайно, бо самі мешканці би не витягнули.
І кредити брали це на світильники, і міняли всі мережі. До речі, каналізаційні труби міняли за свої гроші, я знаю, бо Олена скидала фотографії, наскільки вони були закоксовані, що не пролазило 5 копійок розмір.
Ну, це да. Там я не от ви говорите за те, що не пролазило 5 копійок, а я ж завжди згадував, коли заходив в під'їзд і запах каналізації, от септика.
І просто там не було, щоб ви розуміли.
Ну,
Просто жодного коліна не було скріплено, це в такому стані передалися будинки.
да.
Я знаю, що на сайті Рівнеради зареєстровані зміни до муніципальної програми сталого розвитку, де саме і передбачають ці такі суттєві зміни для, скажімо так, для співвласників. І збільшення коштів від міста, і зменшення процентного відношення внеску співвласників. На яку сесію саме буде розглядатися ці зміни, якщо ви нам скажете, ми будемо дуже вдячні. І ваше бачення все-таки вашої фракції.
Так, ну, в першу чергу, зараз так само йдуть обговорення і вивчення даного питання. Це по-перше. По-друге, якщо ми говоримо про цифри, то, звичайно, цифри потрібно дивитись, тому що у нас, навіть якщо ми говоримо, збільшується мінімальна, ну, збільшилась мінімальна зарплата, відповідно, збільшились і видатки, ну, і
Ну і плюс ж вартість робіт збільшилася, бо прив'язана до мінімальної заробітної плати.
на оплату. Про що мова? Це треба розуміти, це треба враховувати, і тому профільні, так само, як і спеціалісти, робочі групи, вони досліджують питання, щоб було чітке розуміння, що як. Звичайно, хочеться так само правильно налаштувати механізм От участь в муніципальній програмі.
Тобто критерії відбору.
Да, важно, ну, на мою думку, що дуже важливо слідкувати за те, як, де, в якому стані і що будинку потрібно. Тому що якщо, звичайно, хочуть просто зробити косметичний ремонт під'їзду, це одне, і на це, ну, їм треба гроші. Це людям потрібно, так, але якщо в цей момент в когось є в аварійному стані щось, ну, дах, наприклад, я по княгині Ольги, по Степана Бандери, вибачте, я зараз проходжу, я дивлюсь на дах, у мене автоматом, я полазив по декількох дахах, я вже автоматично дивлюся і розумію, що, ну, мало того, що людям там некомфортно, це знищує сам будинок, тому що це все вологість, яка спочатку в деяких квартирах стеля, але воно ж іде так, розмокають стіни, це, ну, порушення цілісності. Тобто тут вже будівельні спеціалісти можуть говорити. А програма на один будинок, якщо ми говоримо перекриття даху, де невелика кількість квартир, ну, не програма, кажу, а витрати це в районі від мільйона до 2 мільйонів.
Ну, на шатрову так. Не на всі, більше, на цю меншеньку.
Ну, то, звичайно,
Тарасе, от ми називаємо, от ви сказали, що ми будемо кожен будинок розглядати. Була така процедура відбору, скажімо так, років, можливо, 8 назад, коли голова правління ОСББ приходила в кабінет до членів дорадчого комітету, я в тому числі приходила і захищала свій проект. Також на будинок виїжджали представники управління економіки, дивилися проблеми, дивилися, що там дах протікає до 7-го поверху, що берези ростуть, що в підвалах по пояс, скажімо так, отієї рідини із запахом, і приймали рішення давати, не давати кошти.
інколи важливо побачити, почути, відчути і зрозуміти, що насправді.
Але ми, голови правління ОСББ з досвідом керівництва ОСББ понад 10 років, прийшли до висновку, що саме такий відбор називається ручним. Тобто не може тому дам, тому не дам. Знаєте, як в казочці чи в анекдоті. Повинна бути якась чіткий напрямок, чіткі критерії, щоб ОСББ під час подачі заявок чітко розуміло, я в цьому році проходжу, в наступному не пройду. Це буде стимулювати, скажімо так, до більших зборів, більшої інформації до співвласників, що повинні ми зібрати кошти через те, що якщо ми із програми випадемо, то нам більше коштів не дадуть.
Ну і планування робіт.
От саме про критерії.
От критерії це вже потрібно враховувати. Ну, критерії відбираються на основі діалогу, тому що місто, муніципальна влада, профільні управління, в них є свої, ну, бачення і розуміння, яку кількість коштів вони можуть направити на допомогу муніципальній програмі. А у голів ОСББ є розуміння і практика, досвід. Ну, що так дійсно, що ні. І от в цьому діалозі ті самі критерії, на мою думку, потрібно випрацювати, щоб вони були чіткі, зрозумілі для всіх і Ну, прозорі це акцент.
Тарас, ви в бюджетну комісію не входите, але все рівно ж спілкуєтеся зі своїми однопартійцями, скажімо так. Прозвучала на зустрічах наших на цьому форумі «Влада ОСББ.
Угу.
Діалог», що відбувся, сума 50 мільйонів гривень. Чи реально
60 навіть. Здається, 60 звучало. Я там
60 мільйонів гривень? Це радує. Чи реально цьогоріч, скажімо так, при, мабуть, і меншій сплаті податків, раз люди менше працюють, чи реально нашому місту виділити на, скажімо так, відродження, на капітальний ремонт будинків, на покращення життєдіяльності співвласників, виборців? Чи реально нашому місту виділити цих 60 мільйонів гривень?
наголошую на тому, що коли приймався бюджет, який, ну, на 2021 рік, то там враховувалось збільшення надходжень через збільшення тієї самої мінімальної заробітної плати. Тому відповідно, ну, сума надходжень прогнозованих, вона більша. Наскільки вона буде реальна, ну, врахують по ситуації зараз важкій, економічній, я не берусь сказати, тут вже у нас є економісти, от, хай вони прогнозують, щоб до кінця. Те, що є потреба його збільшити, ну, я вважаю так. Бо збільшились, ми вже говорили, і вартість робіт, і видатки, і ціни на матеріали, то звичайно. От, так само треба розуміти, ну, і провести аналітику, коли будинок з великою площею. Ну, бо в нього виходить, якщо у нас є маленький будинок з якоюсь фінансовою проблемою і великий, з тою самою фінансовою проблемою у них буде різна ціна.
Правильно, але я вам скажу з досвіду, що на маленький будинок, от рахуємо там, наприклад, ту покрівлю, на маленький будинок треба на покрівлю там мільйон гривень, на великий будинок треба 4 мільйона гривень. І відповідно співвласникам, якщо поділити на площу, бо ми, ну, взагалі по закону України внесок навіть на капітальний ремонт, на управління будинку нараховується по площі.
Ну, так само на установчих зборах по площі більшість визначається.
І там менша площа, там більша площа, а вартість, скажімо так, сума внеску громади може бути однакова. Просто що для більшого будинку потрібно декілька разів приймати участь, набагато більше, ніж як було обмежено, що два рази дали кошти, далі вже ви в резерві.
Ну, і це треба в ці правила в діалозі з владою, тобто, ну, проговорити, зрозуміти, що був чіткий механізм.
Дивіться, ми громадські організації, в нас дві в Рівному. Подавали звернення свої до депутатів і до міського голови з жовтня місяця, оскільки, по суті, вже нова влада вступила в виконання своїх обов'язків з жовтня місяця.
Угу.
Сьогодні в нас березень. В кінці цього тижня завершується подача заявок ОСББ у муніципальну програму.
Не визначено ні дорадчий комітет, ні критерії відбору. Ну, взагалі, ці всі питання опрацьовуються, ні сума виділена. Ці всі питання опрацьовуються, і ми просто про них не знаємо. І якийсь один там день, наприклад, 9 березня нам скажуть, що ось такі критерії, ось така сума, ось така зміни до програми. Ну, чи не дуже довго воно тягнеться?
Ну, над цим працюють. Над цим працюють і профільний заступник Ігор Кричкевич, ну, заступник міського голови з економічних питань. От, над цим працюється, обговорюються варіації. Тому тут буду перенаправляти до нього запитання. А Ігоре, питання задали, я думаю, ви можете продовжити діалог.
Тарасе, ви написали дуже гарний пост у Фейсбуці, що ОСББ, якби там нервова система суспільства, можливо, це я з вами погоджуюся абсолютно. Як ви бачите розвиток міста у відношенню до ОСББ? Я маю на увазі, чи будуть нові програми, чи будуть ремонтуватися двори, так як в інших містах, тим ОСББ, які є успішні, якийсь бонус. От саме ваше бачення, мабуть, воно є частиною вашої програми як депутата. Що нам доброго чекати, скажімо так, от від вас особисто як депутата Рівнеради?
Коли я написав про те, що місто воно як живий організм, де, ну, по факту, якщо ми приберемо наших мешканців рівнян, то і міста немає. І кожна клітинка, вона от формує цей організм. І так само всі системи керування містом – це своєрідні органи людини, так, дихальні, там, якщо ми беремо транспортна, яка возить наші клітинки, ну, от людей, громадян, от такі клітинки, які формують організм, транспортують. І коли я акцентував, що ОСББ, вони як нервова система, ну, от, вони перші сигналізують про проблему, знаєте, як от біль. І дуже важливо, якщо у організму, ну, от є такі в світі, я знаю приклади, коли люди не відчувають болю, у них нервової системи такої немає, вони не відчувають. І, на жаль, такі організми живуть недовго. Тільки за того, що вони не розуміють небезпеку. Вони можуть травмувати руку і не розуміти, у них може бути внутрішня якась ну, проблема з органами, вони не розуміють, і в кінці вже просто, ну, критичний результат. Тому без нервової системи ОСББ місто, на мою думку, воно просто загине. Ну, ви знаєте, от якщо перебити нервовий ланцюжок до кінцівки, до руки, от уявимо, що це якийсь от у нас кінцівка, це якийсь район міста. Ми перебиваємо, там нема нервової системи, вона почне всихати.
Тобто рука почне всихати, все. Ну, можливо, там ще якісь є нюанси, але це вже до медиків, <laughs> до науковців.
А що ви можете запропонувати для ОСББ, скажімо так, вашого? От є ж ті, хто розробив муніципальну програму, є ті, хто розробили програму «Енергодім Рівне», є ті, хто розробили програму там 50 на 50 була, лічильники теплові замінювали. Що можемо ми від вас чекати? І ну, я ж думаю, ви все-таки продумали, чим допомогти ОСББ, дивлячись на те, що живете в такому великому будинку, в якому багато проблем.
Я можу сказати одне, враховуючи, що насправді, от, коли люди говорять ОСББ, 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 відбувається це вже як спеціаліст по, скажу спеціаліст, як психолог, одна з моїх освіт, скажу, люди замилюють ОСББ, ОСББ, ну що це таке? ОСББ – це об'єднання співвласників. Це люди, це громадяни. І тому я відкидаю варіант зараз просто там виборці, ще хтось. Це люди. Люди повинні жити комфортно. Люди повинні бути захищені. І насправді ми можемо от говорити влада, і навіть не називаючи, ну, там, ОСББ, влада, люди – це діалог. І тому зараз, ну, для кого роблять ті самі голови ОСББ, правління збираються, вирішують. Вони вирішують проблеми людей. Вони допомагають їм, знімають навантаження і дискомфорт тої самої влади. Тому я зараз, от у мене позиція моя особиста, я за ОСББ, ну просто буду, от, знаєте, як говориться, на вулиці, от все, розорву в клочья.
Ми зрозуміли. Тарасе, дякую, що до нас завітали. На жаль, передача коротка.
На жаль, можемо ще говорити.
Ну, якби було передбачено, скажімо так, розміром ефіру. Ми надіємося, що ви нам допомагатимете. Ми вас будемо кликати на наші збори і будемо приймати участь в зборах з вашою участю. І думаю, що все-таки діалог влада ОСББ буде постійним і буде в правильному руслі.
Безперечно, тільки за, і дякую вам за можливість от поговорити про важливість ОСББ.
Нагадуємо, Рада голів ОСББ міста Рівне щоденно з 15 години до 18 проводить прийом співвласників багатоквартирних будинків за адресою проспект Миру, 7А. До побачення.